Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Е, трішечки у мене туди вийшов збій в програмі, прийшлося зупинити процес приготування комбікорму для поросят від десяти до тридцяти кілограмів. Це так називається стартовий комбікорм. І для тих людей, яким це цікаво, хотілося б розказати і частково показати, з чого, як ми готуємо комбікорм для поросят. І ще хотів би зазначити, що ми безпосередньо цей комбікорм по цій рецептурі використовуємо замість лактуючого комбікорму. Тобто, якщо свиноматка розпоросилася, і ми розпочинаємо давати їй стартовий комбікорм, який, ну, такий більш потужніший. І, в принципі, для чого ми ще це діло даємо? Для того, щоб поросята, які починають під'їдати, щоб під'їдали не е, лактуючий, а стартовий комбікорм. І таким чином ми фактично не використовуємо предстартового комбікорму, ми можемо його тільки використати тоді, коли нас попросять, ну, про, провірити, як його їдять поросята. Хоч, в принципі, на сьогоднішній день ми сильно там не співпрацюємо з Стандарт Агро, але я працюю з Стандарт Агро, як і розпочав дев'ять років назад використовувати добавки Стандарт Агро. І на даний момент зараз будемо використовувати на добавки Стандарт Агро чотирьохпроцентний премікс. Десь у нас ось мішечки є, вони, кстати, є у нас десятикілограмові. Формати це вітамінно-мінеральний премікс для порося чотири відсотки від десяти до тридцяти. Ну це не означає, якщо його вісім кілограм чи там сорок, то давати такий комбікорм не потрібно. Е, можна все робити і давати. Тут написаний склад, з чого він зроблений, і, і приблизна рецептура, по якій е, потрібно годувати поросят. Ну, це рекомендовано. І макуха соєва тут двадцять три, але ми даємо е, свою, даємо двадцять відсотків. Так що, друзяки, тут у нас, е, дякуючи Техномаш строю, у нас є міксер на триста кілограм. триста кілограм, в принципі, як для мене, для простого селянина, доволі нормальний. О, для людей, які використовують невеличку кількість поросят, там тримають двоє-троє, це все діло можна зробити в бетономішалці. Якщо немає бетономішалки, можна просто в якомусь тазику це все діло раціонально вимішати. Можна міксером, дрелькою, тобто чим угодно, в залежності від об'єму. Так що, ну, у нас трошки є поросят, і це наш, так сказати, основний дохід і наш хліб, то ми замішуємо от в такому е, міксері Техномаш Строй. І маємо от таку ось, дивіться, от таку ось сипучку. В принципі, сипучка, всі годують сипучкою, і це є нормально. Тут у нас також ячмінь, пшениця, кукуруза, соєва макуха, вітамінно-мінеральна добавка і ще додаємо нуль п'ять три кальція. Більш нічого ми не даємо, ні солі, ні соди ніякої, нічого ми не даємо, особисто я нічого не даю, хоч тут, кажуть, у нас щось рекомендується. А, підкислювач даю, крейди не даю, даю три кальцій. Ну, тобто, якось так, підкислювач теж в формі, все замовляю в Стандарт Агро. Так що, кому цікаво, Хто там хотів, я коротенько зараз розповім, розкажу і буду далі працювати. Тобто, щоб мені не відволікатися, знімати нема кому. Зараз ми вже, дивіться, цю зробили яку гранулку. Ось така по красоті. От, і, в принципі, дивіться, людина, яка мені зараз скаже, що сипучка краще, ніж гранула, ну, я можу заплювати очі, але, з другої сторони, не кожна людина може зробити гранулу. Сипучка, значить сипучка. Але сипучка — це порохи, це треба вгадати фракцію. І, в принципі, тут не так, як у нас деякі люди розповідають, що сипучка там буде язва, там туди-сюди. Ні, сипучка в першу чергу це пи, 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 пилюка, яка попадає в легені, коли свиня їсть. Ну, це, мабуть, для чого на багатьох комплексах використовують такі кормушки, які йдуть з зволоженням. Чого я зволоження забрав? Тому що в мене гранула. А ви мені напишіть в коментарях, спеціалісти спеціальні, чи правильно я зробив, чи неправильно зробив. Тому що коли набухає гранула, у нас стає каша. Гранула — це плюс в тому, що це пройшла термічну обробку. От, я рахую так. І кожна людина тільки може в порівнянні для себе вирішити, чи їй краще робити по затратній частині, тратити свій час і робити гранулу. Ми, наприклад, на такому грануляторі можемо зробити це Г К М двісті, Техномашстрой, замовляли голову. На даний момент голова вже нового образця. Раніше були такі великі, з довгим, з довгою колбою, там подшипники частенько накривалися. Зараз, в принципі, йде опорний підшипник, який, в принципі, непоганий. Ну, можна сказати, така реклама. І для тих коштів, по які вони продають, реально класна штука. Якщо мазати, не провтикувати, то буде все нормально ходити. Ну, а матрицю там людина одна мені казала, е- що, типа, е- як там, чи можуть хоч, хоч один виробник зробити так, щоб ти купив гранулятора і вже просто працював на ньому без проблем. Ну, друзяки, дивіться, для того, щоб просто гранулятор працював чітко вже, його треба реально на ньому зробити якусь кількість комбікорму. І ніякий завод-виробник, він може пропустити притірку, от, але він не зможе пропустити зерносуміш, там, да, бо в них немає господарства. І в мене є відео на каналі, коли ми притирали, я також брав їхні дві притірки, стартову і фінішну, і плавно до фінішної я додавав макуху чорну, отакого формату, оба, а потім плавно додавав вже той комбікорм, який ми будемо виробляти. І таким чином е- ми протирали матрицю. І, в принципі, було доволі непогано. І ми вже не зупинялися, а далі рухалися, вже там робили, там, ну, наприклад, сто - сто п'ятдесят кілограмів комбікорму, і потім вже зупинялися. Тобто отакий був плюс. Е, хтось скаже, в кого його немає, воно погане, воно не потрібне. Якщо невелика кількість, і тим паче на сьогоднішній день, коли є проблеми з світлом, а вони є, і Хтось там казав, ой, скоро все там подешевшає. Е, дивіться, щоб скоро його просто не, не було набагато менше і не подорожчало воно. Чому так? Тому що на сьогоднішній день, коли виключають світло, кожен той, хто тримає господарство, робить для себе якісь висновки. Або зменшує поголів'я, або не робить деякі операції, або також починає рахувати, скільки в нього коштує, там, наприклад, на дизелі приготувати там комбікорм. Ну, по-перше, у нас немає дизеля трьохфазного. О, у мене то, дякуючи Богу, у мене є акумулятори, але ну, їх набагато також не вистачає, якщо не буде світла, от, хоч частково, то вони не будуть заряджати. Так що, друзі, е- світла як такового дуже, дуже мало і плюс є скачки. О, це вже буде тягнути за собою більше коштів для того, щоб приготувати, содержати. А якщо малі поросята, а якщо курчата, треба, щоб були лампи, обігрів. Ну, а також приготування кормів також будуть нести за собою подорожчання. Так що інкубація, ну, деякі люди, може, скажуть, та нафіг воно нам треба, інкубувати не будемо, тому що невигідно, тому що на дизелях, щоб працювали інкубатори, не дуже класно. Альтернатива, той, хто зміг раніше щось зробити по альтернативі, то да, але не кожне господарство може собі дозволити, і тим паче там взяти якусь позику в кредит в такий період важкий, ну якось не кожен на це все піде. Вже великі організації, які вже розвинуті, які енергонезалежні частково, то в принципі для них вже трошки легше, але все одно воно несе за собою, от, ну, все одно там в зимовий період часу там теж є свої моменти. От, навіть такі, як Васильченко і Монашок, у них є там електростанції, зараз от жінка стала неподалік, але паралельно ставиться дизель-генератор, який працює, наприклад, на всю потужність, він виробляє там сорок кіловат, споживання двадцять, і він буде заряджати ті акумулятори, а потім брати з акумуляторів. Да, це буде класно, от, і тоді не буде втрачатися, але ж треба це все діло зробити. Так що, друзі, повертаємося до ситуації по комбікорму. Я що гранула, це ну, набагато краще в тому плані, що е, в кориці краще насипати, да? От, е, конверсія краще, як, як би хто там не говорив, тобто затрата корму. Об'єм збільшується, тому що в такому мішку буде тільки сорок кілограмів, а зернової суміші буде п'ятдесят. Тобто об'єм е, збільшується і розход корму зменшується на один кілограм приросту. І немає пилюки. Так що, ну, от така історія. Ну і ще є такі моменти, ну, рецептурка, кому потрібно. Ячмінь двадцять, пшениця тридцять, кукуруза двадцять п'ять і Б М В Д двадцять п'ять.
Тобто Б М В Д це так розписано. Чому Б М В Д, якщо взяти ось порівняти ячмінь двадцять, пшениця тридцять, кукуруза двадцять п'ять і пішла соєва макуха двадцять, премікс чотири двадцять чотири, ну і нуль п'ять підкислювача на нуль п'ять трикальція, получається двадцять п'ять. От вам, то це вам і є Б М В Д. Хто не шарить, що таке Б М В Д, то все ми його зробили самі. Соєва макуха, премікс, підкислювач і трикальцій. Ну, можна, е, наприклад, якщо для свиней більшого віку, то сюди буде входити ще макуха соняшникова. Так що, друзяки, пишіть свої коментарі, пишіть свої побажання. І для тих, хто купує поросят, не забувайте, що скупий платить двічі. Сьогодні мені написала людина, яка, в принципі, купила поросят, розпочала, змотивувалася, одне здохло, друге здохло. І використовує там, наприклад, стандарт агро, да? Але діло не в харчуванні. Більшість людей спихають на харчування. Так само ті люди, які продають курчат. Ой, а що ви давали там, коли курчата почали дохнути? А, те, да ні, треба було не те давати. Провірено вже за п'ятнадцять років на бройлері, наприклад. Брали і переводили, і брали той комбікорм, на якому вони. І зараз ми з першого дня, коли при, при, після транспортировки привезли, починаємо давати свій комбікорм. Тобто проблем в цьому немає. Не забувайте, повинні бути вакцинації, профілактичні процедури. І коли людина продає вам порося від свиноматки, каже, я ж в сарай же не можна заходити, правильно, не можна. Винесла. А от винесла від свиноматки чи відлучене, ви ж не знаєте. Після свиноматки все нормально, а от відлучить фактично завжди є свої моменти. Немає відлучки, яка не тягне за собою фактично розлад шлунку, тому що забирається материнське молоко. І для цього всього деякі фермера там, в частних господарствах використовують або порошки, які додаються в кормову базу, якщо свині їдять, або роблять ін'єкцію при відлучці, ну або чуть пізніше. Так що є такі моменти, і це нікуди не дінеться. Ну, такі там, як бровосептоли, там пішло-поїхало, засипають там порошками, там, е, я ну, не буду зараз там говорити там назви, бо я в цьому ділі не ас, але це воно є, було і буде. І деякі люди просто не знають, що це антибіотика. Говорять білий, жовтий, чорний порошок. Так що е, купуйте свиней в своїх регіонах у тих людей, кому ви довіряєте, і ті люди, які вам дадуть, я не скажу, що там пакет документів, це можуть вам на фермі дати пакет документів, але хоча б скажуть, що робили. Тому що набрякова хвороба ніде не дівалася, і люди, які тримають господарство, повинні хоча б вакцинувати від тих самих ходових болячок. Раніше ми використовували сардосан, це було дві вакцини, це на третю і на п'яту неділю повторно, тобто через дві неділі ревакцинація, сама дешева, сама проста і начебто була дієва, тому що були проблеми. І, але потім я змінив на іншу вакцину, е, яка називається, як же вона називається, забув, як вона називається, беру її Vet Factory L T D.
От, Ерісен Парву, це я свиней вакциную від парвовірусної. А, ну, я думаю, є в мене відосик, я знімаю фактично кожен раз. Завтра ми також це будемо робити. І будемо робити профілактичну процедуру. Третій день, вакцина від набрякової. Еріс, е, бляха, не то. Е, від набрякової буде залізо. Е, вакцина від набрякової, залізо, хвости і коксидіостатик в ротову порожнину. Так що, ну от якось так. Так що е, тут є свої моменти. І ніколи нікого не слухайте, що там в першу чергу, да, їжа теж має значення, тому що якщо людина не давала е, на білковій основі добавки, то, понятно, коли ви привезли додому і навалите, воно починає заїдати, бо було голодне, то в нього вилізуть оченята по-любому. Особливо, коли це чималеньке порося. Так що, ну, от якось так. Так що таке, таке відео про все і не про що. На цьому буду завершувати. Всім миру, здоров'я і добра. Кому було цікаво, напишіть в коментарях е, свої думки. От. Ну, я думаю, що свинина, да, взагалі нічого не подешевше, тому що ця вся ситуація, яка відбувається, а якщо ще хтось там не роздуплився, що в нас в державі війна, то не забувайте. Біда, вона не за горами. Вона вже є. Це для когось така. А там просто вже піндець. Ой, там, там це не там, це тут. Але деякі люди просто цього не розуміють. Так що працюємо далі. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Я двадцять тридцять чекаємо вас на YouTube каналі Сергій Шелудько в прямому ефірі. Лотерейка розіграш, українські пісні, підтримку Збройних сил України. Пока.